Віталій Бутелі шахи грає проти Тім Сеущ. Польща, рейтинг 1697. Від Блекмера не приймається. Тоді граємо цю штуку. Not, not, nothing on heaven's door. Так, а тут, до речі, якось не можна було брати. Тепер, мабуть, можна. Чи ні? Якщо я граю B4, ти б'єш, я б'ю, ти б'єш, я шах, ти йдеш сюди. Ну. Я йду туди. Схожий варіант, да, Каро-Канн. Ботвінника варіант там. Тоді G4 зіграю. Щоб забрати поле F5. Міняєшся, ну міняюсь. Міняюся, ну міняюсь. Чорні поля у нас буде чорнопольник тримати, тому так. Так, так. Отак от ти вирішив. Ну, не знаю. Можна було на H2, ну нехай буде так. 2 нулі, ну, H4, H5 тебе чекає. Ні, ти так ідеш. Ну, поле Б G5 ти мені віддав. Хочеш мене тут задвинути?
Що мене задвинути. Ну, я можу зіграти тик і щоб вдарити. У мене буде тут вічне поле. Майже вічне. Я б'ю, наприклад, ти б'єш тут. Я б'ю шах, ти б'єш, я шах. Ні, так я не встигну. Ну, давай я. Хай мене трошки задвине сюди. Я просто відійду. І буду погрожувати на G6. Хай витратить темп на цього пішака. Хоча часто не потрібно так давати. Захоплювати простір, ну, я вже дав. Ну, а далі або ферзь c2, або ферзь 2. Або слона зараз, якщо він дасть можливість розбити структуру, то без проблем. Розбиваємо, нападаємо. 3 нулі можемо піти тут. Так, він йде кудись не в... Ні, що це таке? Він йде кудись, але куди я сам не знаю куди. Кудись він йде. B4, B5, maybe, maybe. 2 нулі піти. Слона можна тут забути. Відійти, потім F4, F5 піти. А він може хоче піти G5, G4. Ну, давай заберемо якісь ті чорні поля в нього. Слона зараз виведемо назад. Так. 2 нуля чи 3 нулі йти. Можливо, він хоче кудись сюди стрибнути. Ну, давай, окей, 2 нуля я піду. Просто йдеш. Укріплю.
Цей пішак тепер може бути слабким. Так, у нас два слони, тому, в принципі, можемо піти і в ендшпіль. Ми такі хлопчики-горобчики, що. Король H1. Ферзь G5 помінялось. Так, він хоче 3-0 піти, чи що? Ну, я зараз буду тут пішачки тоді накидувати на тебе. Ну, тоді пішли вперед. Поки заблокуємо тут йому цю двіжуху. Якщо хоче, нехай відкриває центр, це мені на користь. Так, друже, це круто. Але без пішачка. Так, оцей хід я не бачив. Так, давай. Ну, б'ю. Ну, давай тут ще візьму. Тут все тебе зв'язано, перев'язано. І час закінчився ще. Ну, б'ю ще. Good game well played. Ти б'єш. Чек. B8 mate. Цікава партія вийшла. 90 на 75. Ну, суперник дуже позиційно грав. Прям чересчур. За що й поплатився. Пішов 3-0, ну. І відкрив гру під себе. А якщо фігури у вас стоять краще, у вас більше простору, то коли відкривається гра в центрі, ну, пішечки розмінюються, то це на користь того, хто краще розвинутий і в кого більше простору. Ну, тут в білих ясно, що коні стоять якось погано, тури взагалі також так собі. Ну і після відкриття тут все втрачається. Все зв'язано, перев'язано, і два слони показали свою силу в відкритій позиції.